АФІРМАЦІЇ ВДЯЧНОСТІ. Я дякую за цей чудовий світ, за його красу і достаток. Бог створив людину за своїм образом і вподобою. Дякую за те, що Бог вручив їй у користування унікальний інструмент творення – чарівну силу думки. Я вдячна, що можу думати, мріяти, пізнавати світ, розвивати себе і допомагати розвиватись іншим. Дякую за розум і мудрість, дані мені. Дякую за моє життя. Я живу, мрію, планую, досягаю, рухаюсь уперед. Бог любить мене і дбає про мене. Я вірю у свою мрію, адже увесь Всесвіт допомагає мені її здійснити. Дякую за кожну мить мого життя. Я висловлюю вдячність за те, що можу бачити світ, у якому живу, що можу чути звуки природи, слова любові. Я вдячна за щасливе і повноцінне життя, за те, що життя дарує безліч способів, щоб зробити себе щасливою людиною. Дякую за все, що я маю, за все, що вмію робити, за можливість займатися улюбленою справою. Я висловлюю вдячність за мої успіхи у будь-яких своїх починаннях, за постійний приплив грошей у своє життя, за усі матеріальні і духовні багатства, які я маю. Дякую за мої таланти і здібності, за самореалізацію і натхнення, за творчу енергію, за блискучі ідеї та їх реалізацію. Успіх там, де я. Я відчуваю, що везіння всюди слідує за мною. Дякую за це. Я вмію приймати подарунки долі. Я вдячна за мій творчий потік і за те, що можу створювати дивовижні речі, які роблять цей світ кращим. Я вдячна за мої матеріальні і розумові багатства. Дякую за красу природи, спів птахів, за магію ароматів, що наповнюють цей чудовий світ, за те, що можу поділитися думками, почуттями, емоціями.
Я вдячна за почуття любові, яке живе в мені. Я кохаю і я кохана. Дякую за те, що можу відчувати тепло щирих обіймів. Дякую тобі, Всевишній, за твоє піклування і підтримку. Я є прояв любові Творця, Його дорогоцінне і улюблене дитя. Бог завжди любить мене, Його любов безмежна. Ці слова створюють мою реальність. Дякую тобі, Всевишній, за все добре, що в мене є. Вдячність відкриває для мене двері радості, любові і достатку. Бог створює мою сім'ю, і Він її оберігає. Я висловлюю свою вдячність за моїх рідних, за їхні успіхи, досягнення. Дякую за чудові, гармонійні стосунки з близькими та іншими людьми. Я вдячна за зустріч із партнером і за тривалі, гармонійні відносини з ним. Дякую за своє фізичне тіло, за усі органи і системи, які утримують моє життя. Я вдячна за прекрасне самопочуття, високу енергетику, за те, що кожна клітинка мого організму випромінює хвилі здоров'я і радості. Я висловлюю вдячність за моє міцне здоров'я. Я сповнена сил та енергії. Дякую за це. Я знаю, що я у безпеці, і Бог хранить мене. Дякую за мій прожитий день, що був наповнений хорошими, добрими та приємними справами. Я вдячна за можливість жити, працювати, кохати, за можливість бути корисною для інших людей. Дякую тобі, Всевишній, за все добре, що в мене є.
Я несу благо людям та Всесвіту і одержую любов і достаток. Дякую за мій дохід, що постійно зростає. Я втілення щедрості та достатку Всесвіту. Дякую за це. Я вдячна за можливість допомагати іншим людям. Це дуже приємно робити. Моє життя прекрасне. Моє життя пречудове. Я дякую за життя, здоров'я, любов і достаток. Нехай прибуде зі мною радість. Нехай прибуде зі мною щастя. Нехай прибуде зі мною любов Всевишнього. Дякую тобі, Всевишній, за все добре, що в мене є. Дякую, дякую, дякую.